Вітаю вас, мої любі сонечки! Пропоную сьогодні разом зі мною на занятті з конструювання скласти з паперу котика Мурчика. Підготуємо все необхідне для роботи. А саме, папір помаранчевого кольору формату А чотири, ножиці, чорний фломастер і два вічка. Спочатку перевернемо папір кольором до столу. Тепер нам необхідно зробити заготовку трикутник. Для цього верхню горизонтальну сторону та кут накладаємо на ліву вертикальну сторону, а отриману лінію згину розглажуємо. Отримавши трикутник, ми відрізаємо ножицями зайву частину паперу. Розвертаємо заготовку трикутник так, як показано на фото. Тепер загинаємо кути до протилежної сторони. І ось що у нас виходить. Далі верхній кут згинаємо донизу і лінію згину розглажуємо. Перевернемо нашу заготовку на іншу сторону і виконаємо попередні дії. Саме цей трикутник тепер необхідно загнути всередину нашого виробу. Далі викладемо виріб так, як показано на фото, а ще приготуємо фломастер і два вічка. Додамо дрібні деталі нашому виробу. Приклеїмо два вічка, домалюємо ріснички. Трішки нижче оченят намалюємо носик-трикутник. Тепер нижче носика намалюємо коротку вертикальну лінію, а від неї дві дужки зліва та справа. Під дужками намалюємо ротик. Всередині дужок фломастером поставимо багато цяток і домалюємо вуса. У верхніх кутах зліва та справа домалюємо вушка. Знизу нашого виробу домалюємо пухнасті лапки та хвіст. Щоб наша поробка могла стояти, легенько примнемо папір зверху голови нашого котика. Ось наш котик Мурчик і готовий. Для своєї роботи, мої любі сонечки, ви можете обрати папір іншого кольору, а оченята зробити у вигляді аплікації чи намалювати. Виготовляйте своїх котиків-мурчиків, а фоторобіт надсилайте мені. На цьому наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей!